А даже вот такие вещи, шприц и градусник, остаются в этом отверстии, потому что нам важно как раз вот такие не оставлять в реке отходы, потому что это
Навіть такі речі, як шприци і градусники, залишаються в отворах, тому що нам важливо їх не залишати в річці.
Ековолонтер Артем Приходько показує металевий кошик.
очень опасно для природы и вообще для человека.
Конструкція метр заввишки вміщає сто кілограмів сміття. Її виготовили, щоб прибирати відходи з річки Уди у селищі Бабаї.
Вот такая корзинка у нас.
Отака клітка в нас в масштабах.
В масштабах.
Сміття пливе з Харкова і скупчується на річці понад п'ять років. Затримуються відходи на повалених деревах, розповідав у травні заступник селищного голови Олег Тройно.
Річка іноді ж, е, коли йде після льодоходу, вона піднімається свій рівень, почва поступово просідає і вимиває землю із-під корней, ту, що вони держались. І вони нахиляються, нахиляються, і потім, коли вес перебільшує, вони падають на річку.
За сім суботників волонтери дістали з води майже сорок тонн дерева, понад дванадцять з половиною тонн скла і більш як дві тонни пластику. Скло і пластик передали на перероблення місцевій фірмі, говорить Приходько.
Сократила, в принципе, данную корзину наполняют два человека в воде, вот, и тем самым мы ускорили процесс очистки реки и доставания всего мусора, который есть на берег.
Цей кошик можуть наповнювати дві людини у воді, тим самим ми пришвидшили очищення води в річці і діставання сміття на берег.
Змайстрував конструкцію інженер Сергій Коваленко.
Очень, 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 очень дешевая себестоимость.
Працював над нею чотири години.
Обычной сеткой в рулоне.
Звичайна сітка в рулоні.
Да, конечно, сетка колючая, вредная, весь поцарапался.
Так, звісно, сітка колюча, шкідлива, увесь подряпався, але це того варте.
Это стоило того.
Каже, на матеріали витратив вісімсот гривень.
Когда ты видишь, что у тебя <clears throat> девочки маленькие, хрупенькие, худенькие, таскают огромные бревна, то это и есть посыл.
Коли ти бачиш, як маленькі, тендітні, худенькі дівчата тягають величезні колоди, то це і є мій посил.
На перші прибирання інженер виготовив для волонтерів сачки.
А, кстати, вот, ребята, и наши, наши бонусы, только это без иголки.
Ось, до речі, наші бонуси, тільки це без голки, таких дуже багато.
Таких очень много.
Зараз чоловік працює над уловлювачами, вони стоятимуть над водою на всю ширину річки.
Он привязывается на две веревки или два троса и ставится по течению.
Він прив'язується на дві мотузки або на два троси і ставиться за течією.
Мусор, который плывет по воде сверху, упирается в веревки наши, по веревкам, по течению, по инерции попадает в наш улавливатель.
Сміття, яке пливе за водою зверху, впирається в мотузки і цими мотузками за інерцією потрапляє в наш уловлювач. Сміття як пливло, так і пливе.
Видим, что мусор как плыл, так и плывет.
Потрібні уловлювачі, а то ці прибирання можуть бути безкінечними.
То бишь это можно делать бесконечно.
Сьогодні на Удах працюють водолази Держслужби з надзвичайних ситуацій, дістають з води колоди.
Завжди я на ньому сиджу.
А я думаю, чого так туго йде?
Тут ще понад двадцять тонн сміття, розповідає Приходько.
Здесь очень много шприцов, медикаментов, и это все, ну, может влиять на здоровье.
Тут багато шприців, медикаментів, і це все може впливати на здоров'я.
Поэтому вот наша задача организатора, как моя, да, и Сергея как инженера, это создать, э, ускорить процесс работы, при этом минимизировать контакт людей с <clears throat> отходами.
Тому моє завдання як організатора і Сергія як інженера – пришвидшити роботу і зменшити контакт людей зі сміттям.
Наступну толоку на річці волонтери планують провести цієї суботи. Дмитро Гребіник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.